Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу зробити огляд невеличкої посилки, яка до мене приїхала. Дуже її чекала, бо вона була замовлена заздалегідь, пройшов час, нарешті вона у мене. Хочу вам показати, що я придбала. Мені хочеться вам показати ту рослинку, яка до мене приїхала. Найбільше сьогодні ви будете бачити в моєму огляді саме ехінацеї. Неймовірно симпатичні рослини, які я обожнюю. Ось так саме цей сорт виглядає, подивіться. Я маю на увазі, якщо так приблизити, дуже непогана розеточка. Це сорт є Orange Skipper, симпатичний, на мій погляд, і дуже мною очікуваний. Десь приблизно двадцять сантиметрів йдуть листочки, чомусь вони всі йдуть такі світлесенькі, але все будемо з вами бачити. То коти просяться на вулицю, то ще щось. Коли я відкрила посилочку, побачила ось цю красотулечку. Отак трішечки я тут приподняла її, хочу вам все це показати. Ну і давайте продовжимо, бо до мене прийшли не тільки ці рослини, я маю на увазі ехінацеї, а також і інші квіточки, які я очікувала. Давайте все по порядочку. Я тут намагаюся все виставити для того, щоб все показати, що тут у мене буде. І продовжу я показувати вам ось таку скабіозу. Це новиночка буде в моєму садочку. Розеточка дуже-дуже малесенька. Як ви бачите, ще всі запаковані. Чому, дівчата, хлопці, була в мене саме ось ця розкрита рослина? Тому що вони всі приїхали в тургорі, все добре і чудово. Але сьогодні я встала, подивилася, пройшлася по садочку, а в мене саме цей сорт вже потребував вологи, тому я його бистренько розкрила, поставила, щоб він нею напитувався. Ну, а інші рослини, як ви бачите, і у подальшому це все будете роздивлятися, вони всі йдуть ідеальні, але що мені не подобається, дівчата, не то, що я хочу там сказати чи показати своє фі, я вже про це неодноразово казала, наголошую на цьому. Всі рослини йдуть такі, знаєте, ну трішечки світлого відтінку. Ось, подивіться. Таке складається враження, що їм трохи не вистачало сонечка, або вони розпочинають хлорозити, або, можливо, просто вони були під сіткою. Тобто ось таке в мене з'явилося відчуття, Подивившись на більшість рослин, які до мене приїхали. Якщо брати загалом і все правильно робити щодо адаптації, то з ними все буде добре, це вже мною перевірено, подивіться. Це ось такий гарний кущик. А хто це до мене приїхав? Давайте, дівчата, я вам, по-перше, покажу, звідки я е, люблю робити покупочки саме з цього інтернет-магазину. Я вже є постійним клієнтом цього магазину. Не знаю, там скільки років, не пам'ятаю, але як є. Подивіться, скабіоза кавказька перфекта в мене буде. Хотіла я інші, звісно, замовити рослини, але ту, яку я замовляла анемону, вона була не готова до відправки. Ми у спілкування по телефону з менеджером або бухгалтером, не знаю, хто був, але дуже-дуже величезне дякую, що, як ви бачите, рослинки всі замінені, прекрасні, чудові, але, друзі, як ви розумієте, не все так добре, як хотілося. І чому саме, я вам зараз покажу, бо за кадром я знімаю кульочок, упаковку рослин, подивіться. Ось це є флокс, він малесенький, Blue Boy, я вже купувала, показувала вам, що до мене приїхав також цього магазину цього року, інші флокси. І ось ви бачите, що та як відбувається. Мені це не подобається. Я не люблю ось такі палочки. Я розумію, що це все нормально, можливо, там коренева можлива і все таке інше, але флокси я люблю купувати, як я вже казала, завжди у квітучому вигляді, завжди, щоб була дві-три гілочки. Ну, але, як ви розумієте, ось так. Я розумію, що це, можливо, новиночка до нас заїхала тільки в Україну. Також хочу наголосити, що, бачите, зрізаний був черенок або обломаний, відкрилася бокова брунічка, все це пішло, я таке не люблю. Ну, але як є, флокси, скабіоза у мене тут, так, три сорти скабіози, ось є отакий з листочками. Так, а що до назви? Це в мене скабіоза кавказька Pink Diamond. Я підпишу для того, щоб розуміти, яка вона буде. Непоганий кущик, не буду його розкривати, але все начебто нічогенько, там щось трошки жовтесенького є. Ну, якось так. Тобто, є чим зайнятися саме зараз, бо трошки температура спала. Буду, звісно, я все саджати скоресенько. У мене є накладна від цього магазину. Я люблю, щоб була накладна. Дівчата, а ви пишіть, чи потребуєте ви накладної від продавців? Вам це треба чи не треба, бо мені дуже треба. Я їх всі зберігаю.
Щоб, наприклад, ехінацея ось у мене заквітла, і якщо вона буде по сорту, це добре. А якщо ні, я відкриваю накладну і починаю спілкуватися саме щодо пересорту. Чесно вам скажу, дуже цього не полюбляють продавці, коли в них відбувається спілкування щодо пересортів. Зазвичай вони кажуть, ні, ми такого сорту не замовляли і таке інше. А коли є накладна, все зрозуміло і все виходить, ну, як треба. Тому для мене це саме ось так. Тут трошечки є ось сухенькі листочки, я їх прибираю, дуже непогана розеточка, ну як дуже непогана, ну така середня розеточка, малесенька у порівнянні з цим сортом, якщо так взяти поруч. Ну, є з чим порівняти. Але що хочу сказати, рослини кормлені, воно видно зразу. Якщо ви в цьому розбираєтесь, це все зрозуміло, коли ти відкриваєш посилочку, а тим паче, коли так все достаєш, зразу е, видно, чи кормлена рослина, чи не кормлена, де вона стояла, у затінку чи ні. Але чому саме я повертаюся до цього інтернет-магазину? Тому що мені дуже подобається ґрунт, в якому зростають рослини. Тобто вони зростають в більш-менш такому ґрунті, схожому на мій. Я не скажу, що сто процентів, ну, але в більшій частині цих процентів, тому мені це все подобається. Це у мене ехінацея Orange Pearl. Я дуже її хотіла, за нею ганялася. Я обожнюю оранжеві ехінацеї, точніше помаранчеві, тому вона мені треба. Невеличка також розеточка, вже потребує вологи, але думаю, що після зйомки цього відеоролику обов'язково піду саме її дам водички, бо, можливо, до ранку вона не дотягне, але мені треба, щоб дотягнула. Ну і ось такий, дівчатка, сорт, я вам вже показувала його. Дуже і дуже бистренько роблю, дівчата, цей огляд для того, щоб посадити. Ось ви бачите, ехінацея, гляньте, одна, бачите, ну якщо так розкрити, дівчата, треба вже робити манікюр, треба вже ем, сходити до спеціаліста з цього питання, все щось не вистачає часу. До речі, я це інколи роблю сама, і мені здається, в цьому місці я буду робити це сама, тому що ну, зовсім з часом погано. Дивіться, ось такий один. Друзі, бачите, які листочки. Так, треба так все прибрати. Ось, давайте подивимося. Все пішло у цвіт, дуже чудовий колір. Він мені нагадує, до речі, ехінацею із сорту серії Sunshakers, Golden Sun, але це також ця ж сортосерія, підпишу вам обов'язково. Але цей сорт зветься Yellow.
Також ця серія, я маю на увазі Sunshakers, але саме сорт зветься Yellow. Мені здається, що випустивши цей сорт, вони побачили, що це йде один рядочок пелюсточок, знаєте, така була селекція. І вирішили створити інший, і у нас з вами вийшов Golden Sun. Ну, це моє таке припущення, я не знаю, треба подивитися, що пишуть саме постачальники, але я обожнюю жовті кольори. Він такий, знаєте, якщо бути чесною, ну, жовто-гарячий. Ось такий, дуже симпатичний, красивенний. Ще раз вам показую, така невеличка розеточка. Подивимося, як то все буде, але непоганий. Ну і, і ще ось таку красотульку я придбала. Також дивлюся, всі рослини кормлені, дівчата. Чесно скажу, це мені не подобається, вони дуже погано приживаються, коли кормлені, тобто міняється регіон. Якщо я не помиляюся, посилка до мене приїхала з Київської області. Я живу на Харківщині, ви розумієте, трішки інші вітри, температура, ну і таке інше. Тому це впливає, звісно, на рослини, на регіон, а тим паче, коли більш-менш інші ґрунти, це також все це впливає. Ну, про що ми з вами балакаємо, дівчата? Я думаю, що ви всі садівники, садівниці, це все розумієте. Також це в мене є сортосерія Sunshakers, це є помігранат, якщо я не помиляюся. І дивіться, яка цікавинка в цьому сорті. Я думаю, ми в подальшому також це будемо бачити. В нього є ось таке стебло, бачите? Дуже і дуже воно таке бордо. Типа, знаєте, як у Raspberry Трюфель, тільки він потім зеленіє. А цей ось поки що я бачу саме такий. Можливо, він також позеленіє. Давайте будемо за цим спостерігати. Але, ну, як ви бачите, саме ось так. Розеточка, ну, така нічогенька, я б сказала навіть. Мої рослинки, ті, які я вам буду відправляти, вони трішечки в мене є більше і менше. Ну, все залежить це від сорту, від того, яка в нього селекція. Я вже на цьому наголошувала, але дуже непогана. Не дуже люблю, що кормлені, бо вони, ще раз вам нагадаю, приживаються дуже погано. І це видно, я якось вам покажу, бо інколи все ж таки хочеться мати посадив і забув. А це відбувається саме з тими рослинами, які не є кормлені і просто зростають під відкритим небом без всяких добрив. Друзі, ось така в мене була невеличка посилочка, дуже, ще раз вам нагадаю, очікувана. Мені хочеться, щоб все прижилося, все росло, милувала мені око, і найголовніше, щоб я мала змогу бачити ось ці всі красоти природи у таких відтіночках. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.